Жінка підійшла до під'їзду і з подивом почала розглядати квіти. Ну, треба ж, яка краса! Ось невістка Людмила постаралася. Вона якось розповідала, що зайнялася клумбою під вікнами, але свекруха навіть уявити не могла, що вийде так шикарно. І що найдивовижніше, ніхто не обриває. Це якось по-новому радує. Мабуть, люди стали поряднішими. Марія Іванівна згадувала, як у неї будь-яку квітку за двором або затопчуть, або зірвуть. Через це вона сама перестала щонебудь садити біля будинку. Але тепер життя, здається, змінюється на краще. І свекруха вирішила похвалити Людмилу за таку красу. Але коли зустрілася з невісткою, всі добрі слова вилетіли в неї з голови. У молодої жінки було видно побої на обличчі. Людмила намагалася відвертатися, уникала дивитися свекрусі в очі, але Марія Іванівна була не дурна і не сліпа. «Що це в тебе?» – схвильовано запитала вона. «Упала», – поспішила виправдатися Людмила. Уночі йшла до туалету, натрапила на Мурчика. Він же чорний, його не видно. На Мурчика, значить, недовірливо похитала головою свекруха. І де він? Прижмурилася вона. Тільки не кіт, а син мій. Людмила мовчала, розуміючи, що свекруха вже все зрозуміла та не збиралася залишати це просто так. Знаючи суворий характер Марії Іванівни, Людмила кивнула в бік залу. Приховати нічого не вийде. Свекруха все одно доб'ється правди. Мати зайшла в зал і побачила Михайла, який спав на дивані. «Ну й перегарище!» – скривилася Марія Іванівна, прикриваючи ніс рукою. «Ану вставай, бовдуре!» Вона легенько ляснула сина по плечу. Михайло здригнувся і з подивом втупився на матір. Він не очікував побачити її тут. І навіть потер очі, думаючи, що йому вважається. «Мамо, ти як тут опинилася? Чому не попередила?» У відповідь Марія Іванівна дала йому запотиличника. «Значить, це не вперше ти на дружину руку піднімаєш, так?» – обурилася вона. «От і добре, що я без попередження приїхала, все з'ясувала». Михайло почав виправдовуватися, клянучись, що це було вперше. Та й взагалі Людмила сама винна, мовляв, під гарячу руку потрапила. Бачила ж, що чоловік прийшов на підпитку, навіщо було лаятися? Своїми словами він видав усе, і те, що випиває, і те, що поводиться неналежно. Пані Марія відчувала гнів. Скільки разів син говорив їй, що не захоплюється спиртним, і Людмила ніколи не скаржилася.
Але ж свекруха не раз намагалася поговорити з невісткою відверто, пояснюючи, що завжди буде на її боці, знаючи, що син далеко не ідеальний. Тим часом Михайло остаточно прокинувся і почав захищатися. Він казав, що в профілактичних цілях іноді корисно налякати дружину.
Ось, наприклад, у його колеги Олександра.
Така практика працює чудово. Його дружина завжди як шовкова. І обіди смачні на роботу приносить, і в усьому піклується. А чим Людмила тобі не така? Різко запитала мати. Не піклується чи що? Квартира в порядку, навколо будинку краса, сама розумниця і красуня.
Їжа, мабуть, не гірша, ніж у цього твого Олександра.
Михайло мовчав, не знаходячи, що сказати. Ну що ж, раз так? Раптом твердо сказала Марія Іванівна, схопивши сина за руку. Ходімо, збирайся. Давай, вимітайся звідси. Подивимося, як тобі сухом'ятка на смак. Михайло розгублено піднявся, не сміючи сперечатися. Людмила ж, спостерігаючи за цим, уперше за довгий час відчула підтримку. Марія Іванівна завжди вважала, що бути матір'ю – це не тільки захищати сина, а й виховувати його, навіть якщо він давно дорослий. Мати виштовхнула Михайла з кімнати, суворо веліла збирати речі і вирушати жити в гараж. Там, мовляв, і подумай, чого тобі вдома не вистачало, що ти вирішив дружину виховувати. Людмила з подивом спостерігала, як свекруха вичитує чоловіка. Пані Марія не скупилася на слова, але при цьому обходилася без лайок, залишаючись у рамках пристойності. Однак від її морали у Михайла вуха в'яли. Він виглядав немов щеня, що нашалило. Хвіст підібгав, голову опустив і мовчки пішов у кімнату збирати речі. Може, не треба? Боязко запитала Людмила. Треба, ще як треба, категорично заявила свекруха. Людмила спробувала виправдати чоловіка, стверджуючи, що це був одиночний випадок і вона його пробачила. Але свекруха була непохитна. Вона пояснила, що Михайлу потрібен жорсткий урок, щоб він не тільки перестав думати про те, щоб піднімати руку на дружину, а й назавжди відмовився від зайвої чарки. Попустиш один раз, а потім не зупиниш, наставляла свекруха. Від спиртного потрібно відучувати відразу. Людина й не помітить, як від однієї чарочки перейде до пляшки, а там уже й до алкоголізму рукою подати. Пані Марія вчасно помітила, куди все йде, і вирішила захистити невістку. Михайло боявся матір, тому сперечатися не став, зібрав свої речі і вирушив у гараж.
Людмила більше за матір переживала за Михайла, а свекруха спокійно сказала, що зараз літо, можна й в гаражі пожити. Не дарма ж там старий диван стоїть. Піди не принц, щоб усі умови були. І так потерпить. Якщо розум є, то все усвідомить. Потім, щоб відволікти невістку від непотрібних переживань, нагадала їй, що в неї гості, хоч би чаєм напоїла. І Людмила кинулася на кухню. Потім вони розмовляли там, і навчена на власному досвіді свекруха навчала уму-розуму молоду невістку. І одразу присікла її завзяття тягнути чай чоловікові в гараж. Це що за сюсюкання? Не зрозуміла Марія Іванівна. Ми його навіщо в гараж відправили? Зовсім не для того, щоб бігати навколо нього. Навпаки, свекруха суворо заборонила ходити за Михайлом і в дім його не пускати, без переконливих доводів, що він узявся за розум. Годування тепер на ньому самому. Піди не немовля, сам може їжу добувати. І щоб Людмила не сумнівалася, що перевиховання спрацює, Марія Іванівна розповіла, як вона свого чоловіка виховувала. Її Василь був хорошим хлопцем, коли залицявся. А коли зрозумів, що пташка в клітці, крильця свої розправив і вирішив, що можна розслабитися. Одного разу п'яний прийшов додому. Пробачила, з ким не буває, хоча й сильно на підпитку був. Але потім вдруге прийшов. Причому без жодних приводів п'янка в них трапилася. Дружина зрозуміла, що так справа не піде. Попередила чоловіка, що її це не влаштовує. Давай закінчуй, поки не увійшло у звичку. Але через день чоловік знову прийшов п'яний. І втретє дружина його не пустила додому. Свекруха каже, що чоловік заснув на лавочці біля будинку. І вранці просився додому, але вона його не пустила. Сказала, що попереджала. Нехай йде до дружків і в них живе. Навіщо зайві рухи тіла? Із п'янок потім додому, потім знову на роботу до дружків. Можна ж додому не ходити, і більше часу буде. Пані Марія казала, що чоловік розлютився і сказав, що не потрібна йому така дружина. 4 дні вдома не з'являвся, а потім прийшов із квітами, нарвав різних ромашок на дорозі. Сказав, що жити ніде, друзів кинув, на роботі написав заяву про звільнення, зрозумів, що сім'я для нього важливіша. Не хоче він через друзів-алкашів усе втрачати. І відтоді в них нормально все було. Василь пані Марії швидко переосмислив своє життя.
Чому? Тому що алкаші в нього в друзях досвідчені були і неодружені, дружини їх кинули. І вони тільки в пляшці щастя й бачили. А у Василя вдома затишок, дружина смачно готує, постіль м'яка й ароматна. І він вирішив, що не хоче бути схожим на своїх дружків. А в мого Михайла Сашко, зітхнула Людмила, зовсім інший приклад. П'є по-чорному, а дружина в нього шовкова. Ой, та де там шовкова? Махнула рукою свекруха. У житті не повірю, що все в них добре. Сашко це випендрюється, тільки хвалиться. Довго його не терпітимуть. Теж мені великий гусак. Не вірила Марія Іванівна, що в Сашка в сім'ї все добре. А навіть якщо й добре, це не привід рівнятися на них і терпіти витівки чоловіка. Свекруха сказала, що поступлива дружина – це не про те, щоб бути ганчіркою і терпіти свавілля. Потрібно вміти все так вивертати, щоб чоловік думав, що це все йде так, як він хоче. Тоді й щастя буде в сім'ї. У пияцтві бере участь уся сім'я, навіть якщо п'є тільки одна людина. На інших же це теж впливає. Он по синцях дуже добре видно. А дружина Сашка, може, ніколи й не бачила свого чоловіка тверезим, і її це влаштовує. Навіщо на інші сім'ї дивитися? Філософськи запитала Марія Іванівна. Комусь і хрін здається солодким, а якщо ти його не любиш, навіщо давитися? Загалом свекруха сказала, щоб Людмила припиняла переживати щодо чоловіка, а насамперед про свій душевний комфорт думала. Якщо сама себе цінувати не будеш, то й ніхто не буде. Невістка погодилася, а про себе переживала. Як там Михайло? Чи не жорстко йому спати на старому диванчику? Чи не зголоднів він? Хоча свекрусі вона пообіцяла, що не робитиме перших кроків, але думала ввечері йому хоч їжі принести. Але Марія Іванівна порушила її плани. Виявилося, що свекруха приїхала не на один день. Вона обстеження в обласній лікарні проходила. І їй незручно щодня їздити з села. Тому вона на якийсь час залишилася з невісткою. Таким чином мати стежила, щоб її синочка не пускали додому. І щодня невістку повчала, що потрібне терпіння і жодних упущень. На Людмилу слова свекрухи діяли. Вона все більше переконувалася в тому, що саме зараз саме час припиняти спроби чоловіка ставати на неправильний шлях. Михайло спочатку злився на своїх жінок. Мовляв, у змову вступили вдвох проти одного. Після першої ночі в гаражі навіть вирішив подати заяву на розлучення.
Олександру розповів. Той сказав, що все правильно, не можна так із чоловіком. І Михайло почав запивати своє горе з авторитетним другом. Але дивився на нього і настрій погіршувався. Адже вигляд у Сашка був не дуже. Волосся заплутане, майка брудна, язик заплітається. А він діловито розповідає про шовкову дружину, яка заради нього готова на все. А в судочку лежать пиріжки, зроблені його дружиною. Михайло взяв один пиріжок, почав жувати. Холодний, на смак нічого особливого. А зараз би гаряченького, тільки зі сковорідки. А що за задоволення жувати цю остиглу їжу? Може, цих пиріжків у неділю Ірина насмажила гору, а Сашко тепер тиждень їх тягає. Не те, що його Людмила щодня щось свіженьке. І сам на свою футболку, яку вже 2 дні не міняв, подивився Михайло. Гидко стало. Дружина б його точно не пустила в такій на роботу. І взагалі, чого це Сашко, якщо дружина в нього така шовкова, не вдома з нею, а по барах вештається. Ось він пару днів безвилазно з другом посидів і вже почав сумувати за Людмилою. Але ж гордість. Не хоче слабкість свою показувати і йти вибачення просити. Ще Михайло знав, що мати в місті, і боявся додому повертатися. А мати в цей час із його дружиною спокійно розмовляла і вчила її мудрості. І ось через кілька днів, коли ввечері після роботи Марія Іванівна з Людмилою вечеряли, заявилася дружина того самого Сашка. Ірина була в паніці, ніби кінець світу стався. «Ходімо швидше», – говорила вона. «Хлопці в гаражі б'ються». Людмила підскочила, а свекруха посадила її на місце. Не жіноча це справа бійки розбороняти, тим паче алкашів. А Ірина майже ревіла. Запевняла, що не алкаші вони ніякі. «Це ваш Михайло з роботи мого Олександра звільнив», – пояснила вона. «Ну, трудові відносини», – знизила плечима Марія Іванівна. «Нехай самі розбираються. А те, що звільнив, має право. Він же його начальник». Дружина Сашка не вгамовувалася. Твердила, що Михайло її Олександра поб'є. Він же сильніший і більший. А Марія Іванівна єхидно зауважила, що годувати свого Олександра потрібно краще. Так у поліцію зараз обох заберуть, переживала Ірина. Там люди вже викликали, вже дуже голосно вони б'ються. Мати все одно сказала, що лізти в розбірки вони не будуть. Заберуть, значить, самі винні. Пора б уже почати відповідати за свої вчинки.
Дружина Сашка втекла ні з чим, а Людмила посміхалася. Ніяк Михайло зрозумів щось. Це ж цей Сашко і підстьобнув його до випивки. Бравий такий мужичок. Влаштувався на роботу і розповідав, який він висококласний фахівець. Ціну собі набивав. Йому навіть зарплату велику дали, щоб він погодився на цю посаду. А він королем себе відчув. Так, справді, токар він хороший. Складні деталі тільки йому доручали. Були впевнені, що без браку зробить. Ну а що він? Робити то робить, але в запої періодично йде. Мало не зриває замовлення. Потім галопом усе роблять. Але зате оповідач хороший, компанійський мужик. Жінки чекали, чим закінчаться розбірки. І через годину вже сама свекруха не витримала. Каже, давай подивимося, що там наш Михайло? Може, вже з поліцейської дільниці потрібно витягати? Але вони не встигли нікуди піти. Михайло прийшов сам. Звісно, впустили його в квартиру. А він одразу почав прощення в дружини просити. Сказав, що звільнив Олександра, тож більше ніяких п'янок не буде. І Людмила кинулася чоловікові на шию. Пробачила його, любить же. На обличчі свекрухи розпливлася задоволена усмішка. Тепер можна зі спокійною душею і додому їхати. Знала, що в молодих усе налагодиться, а якщо ні, то вона докладе свою руку. Обстеження жодних болячок у неї не виявили. Помилилася сільська лікарка. Але зайвий раз перевірити ще раз не завадило. Все одно недаремно з'їздила.